Спалення Корану спровокувало в Афганістані хвилю насильства. У неділю сімох бійців НАТО було поранено після того, як невідомий кинув гранату на територію бази Альянсу. Загалом за кілька днів протестів загинуло тридцять і було поранено понад двісті людей. І поки ситуація в Афганістані ще більше напружується, уряд США намагається стримати невдоволення значної мусульманської спільноти всередині Америки. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Звертаючись до вірних цієї мечеті у передмісті Вашингтона, заступник міністра оборони США Пітер Ловой промовив дуже прості слова.
Apologies are never enough and do not erase the sanctity of human life. I come here today to apologize on behalf of the Department of Defense for the incident that took place in Afghanistan this week.
Я прийшов, щоб від імені Міністерства оборони вибачитися за інцидент в Афганістані.
Формальні вибачення перед мусульманами Америки та афганським народом є спробою розрядити напруження після спалення американськими військовими в Афганістані кількох примірників Корану.
And delivered.
Вибачення за інцидент приніс і президент США Барак Обама. Втім, поки що це не допомагає заспокоїти ситуацію в Афганістані, де вже тиждень тривають масові заворушення. Лідери ісламської громади США закликають вірних до спокою.
I will call for calm, burning thing, and taking people life unacceptable.
Я закликаю до спокою, спалення речей та вбивства неприйнятні. Коран каже, що вбити одну людину – це те саме, що вбити все людство.
It is against the Quran itself that you're defending.
Міністерство оборони США каже, що навчає своїх співробітників в Афганістані, як поводитись із релігійними матеріалами. Як відомо, примірники Корану було спалено через підозри у тому, що на їх сторінках екстремісти вели листування.
There's a respectful way to, as we say, retire the Quran, and uh, that is either you uh, bury it, or you can put it, you put, take the pages out and put it in uh, a body of water, like a lake or a stream.
Позбутися Корану можна шанобливо, мусульмани називають це відправити Коран на спочинок. Книгу ховають у землю або ж з книги виймають сторінки та опускають їх у потічок чи річку.
Or
Тож, принаймні у США мусульмани готові дати владі можливість вчитися на помилках. Між тим, ситуація в Афганістані лишається напруженою. Олексій Кузьменко, Голос Америки.